Біла Церква провела в останню путь свого захисника, солдата Михайла Кисіленка. двадцятидев'ятирічний воїн був навідником вісімдесят першої аеромобільної бригади і поклав життя восьмого листопада під час виконання бойового завдання в Бахмутському районі. Прощання з героєм відбулося у Спасо-Преображенському соборі, а поховали з почестями на Алеї Слави Сухоярського кладовища. Вдома Михайла чекали мати, бабуся, дружина та син, які тепер залишились без найріднішої людини. Світла пам'ять герою, який назавжди залишиться у наших серцях.
Молимося за упокоєння душі спочилого новопреставленого воїна Михаїла, який поклав своє життя на полі бою за волю і незалежність України, за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
На Білоцерківщині під час пожежі у приватному будинку загинуло двоє людей. Як повідомила прес-служба обласної Де Ес Ен Ес, загорання сталося в селищі Ставище по вулиці Хутірська. Під час ліквідації виявили тіла мешканців тисяча дев'ятсот шістдесят другого та тисяча дев'ятсот сімдесят шостого років народження. Вогонь приборкували десять рятувальників впродовж години. Розстріляли, а потім переїхали автівкою. На вулиці Василя Симоненка невідомі покалічили собаку. Як розповідає куратор Центру порятунку та реабілітації тварин «Безпритульний світ» Антон, він перший, хто помітив песика при дорозі, який довгий час лежав у листі та не рухався. Виявивши у нього поранення, він повіз його у клініку, де й надали допомогу. Провели аналізи та зробили рентген. Нині стан пухнастика стабільний, вже зробили операцію на лапі та поставили пластини. Тварина дуже лагідна та йде до рук. Чоловік наголошує, такі ситуації трапляються не вперше, тож закликає білоцерківців не бути байдужими. Зазначу, після лікування чотирилапий шукатиме люблячу родину.
Задача, щоб вона стала, хоча б намагалась стати на лапки, тому що вона повністю лежить, не рухається. Е- і намага... якраз я пройшов і намагалися йти кормити, пробувати. Я вже пішов, щоб не заважати. В місті, на жаль, дуже багато сумних таких випадків від жорстокого поводження з тваринами. Багато фактів, п'ять, мені здається, Олексій казав, що зафіксовані, є докази, певні фото, відео, але, на жаль, там нічого не відбувається. Ці люди, там, які творять такі діла, вони залишаються непокараними і, на жаль, ситуація погіршується. Хотів би закликати всіх просто не бути байдужими. Якщо ви бачите факти поводження жорстокого поводження, фіксуйте, викликайте поліцію, дзвоніть волонтерам, будемо намагатися робити все можливе. І плюс, якщо Ви також стали свідком, що тварині погано, не залишайтесь осторонь, не проходьте повз, не думайте, що хтось це зможе зробити. Це можете зробити саме ви, просто взяти і там, ну, не, не, не всі випадки там сто відсотків це можна зробити, але хоча б намагатися знайти якісь шляхи, а не просто пройти повз.
У реабілітаційному центрі «Шанс» змінили вартість харчування. Його підвищили з сорока до п'ятдесяти гривень за особу. Про це доповіла начальниця управління соціального захисту міської ради Юлія Терещук під час засідання виконкому. Також на ньому затвердили надання фінансової підтримки п'ятнадцятьом громадським і ветеранським організаціям у розмірі один мільйон двісті вісімдесят вісім тисяч гривень, а саме на оплату комунальних послуг. Крім того, виконавчий комітет зобов'язав департамент Ж К Г забезпечити виконання робіт з розчистки проїзних частин вулиць від снігу, заметів тощо. Також на засіданні заслухали звіт начальниці служби у справах дітей Марини Гончарук щодо роботи зі зверненнями громадян за десять місяців роботи. Так, до служби надійшло тисяча сто сімдесят три звернення, найбільше з яких стосувались надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок війни – триста сім, надання дозволу на відчуження майна, відрахування неповнолітніх зі шкіл тощо. Також перед засіданням виконкому нагородили білоцерківських спортсменів, які досягли вагомих успіхів у міжнародних змаганнях. Кращими спортсменами місяця стали Лілія Маланчук, майстриня спорту міжнародного класу з вільної боротьби, та Лука Папіашвілі, чемпіон у змаганнях з вільної боротьби серед юнаків Всесвітньої літньої гімназіади, що проходила у місті Манама, Королівство Бахрейн. За підготовку спортсменів відзначено і їхніх тренерів Олександра Мазуркевича та Володимира Музиченка. Зарплати українських освітян залишаються найнижчими у Європі – сто вісімдесят — двісті євро у місяць. Тому школи все більше відчувають дефіцит молодих, кваліфікованих та амбітних вчителів. В українському уряді запевняють, грошей на підвищення зарплат немає до кінця війни. Однак нещодавно профільний міністр знайшов рішення доплачувати по тисячі гривень вчителям. Чи врятує це ситуацію у школах та як відреагували на ідею самі педагоги, розкаже моя колега Олена Бойко.
Низькі зарплати, складні умови праці та часте недофінансування галузі освіти призводять до дефіциту кадрів у навчальних закладах. Депутатка міської ради та директорка гімназії номер дев'ять Олена Ткач виступила зі зверненням на сесії міської ради до Міністерства освіти з проханням вирішити проблему низьких зарплат для вчителів. Пані Олена каже, після того, як у суспільстві почали говорити про це, влада оголосила про додаткову тисячу гривень з січня, а з нового навчального дві тисячі двадцять п'ятого року вже дві. Однак освітяни обурені таким нововведенням.
Більшість учителів просто сказали так, це чергове приниження від держави педагогічних працівників. Інший вчитель каже, от я викладаю, я тут за сумісництвом, я викладаю тільки сім годин або чотири години, мені буде тисяча. І ось та моя молода вчителька, яка має тридцять дві години навантаження, у неї також буде тисяча. Тобто тут нас урівняли за якимись радянськими стандартами от, Совєтського Союзу, і це неправильно. Це неправильно. Вчителі це сприйняли як крок приниження.
Зі слів очільниці школи, вчителі вимушені влаштовуватись за сумісництвом у приватні онлайн-школи, де викладають на вихідних. Однак найстрашніше те, що деякі освітяни вже планують покидати шкільну практику і йти в нову галузь, де вища зарплата і менше навантаження. Адже молодий спеціаліст отримує близько шести тисяч гривень зарплати з вирахуванням податків. І така сума недостатня для комфортного життя, бо це навіть менше за мінімалку в Україні.
Молодого спеціаліста в минулому році ми не взяли жодного. Не тому, що я не хочу, а їх тут стояла ціла черга, а тому, що їх немає. Охочих сьогодні працювати на шість двісті у школі немає. Тобто молода зміна сьогодні не підходить. Хто замінить тих маститих і досвідчених, які захочуть в певний час залишити своє місце роботи, це також питання сьогодні відкрите. Сьогодні ми вже маємо в Білоцерківській громаді оцю е, стандартну е, надбавку не п'ять відсотків і не п'ятнадцять відсотків, як було до сьогоднішнього дня, а уже тридцять відсотків, тобто максимальні, які дані державою. От, тут, тут є, звичайно, заслуга і начальника управління освіти Юрій Федорович, він дуже далекоглядний, він завчасно спрогнозував всі ці моменти, пов'язані із надходженням субвенцій. І коли було зрозуміло, що субвенції не вистачить на всі ці доплати, тоді було ухвалено рішення, депутати підтримали Юрія Федоровича і було надано ту суму, якої не вистачає до субвенцій, щоб всі ці, всі ці доплати були здійснені.
Натомість на сесії інша депутатка Ольга Нагорна назвала таке звернення хайпом на болю вчителів. На її думку, потрібно не обмежуватися лише словами, а діяти зараз та внести зміни до місцевого бюджету.
Я пропоную депутатам безпосередньо фракції "Європейської солідарності" зараз не просто говорити, а діяти. Тому що ми абсолютно виступаємо за підвищення педагогічним працівникам заробітної плати, і ми вас підтримуємо в цьому питанні, якщо ви зголоситесь зараз внести зміни до бюджету або до програми і сплачувати премії нашим педагогам Наскільки, наскільки це необхідно, і затвердити з урахуванням цієї зміни бюджет.
Молодий вчитель фізичної культури Дмитро каже, маленька зарплата його, звісно, бентежить, але він любить свою роботу. Перевагою є те, що у нього є можливість підробляти. Однак вчитель більше акцентує увагу на тому, що найбільшою проблемою є війна.
Вчитель, молодий спеціаліст, получає п'ять вісімсот на руки, тобто п'ять тисяч вісімсот гривень. Додатково ще можна брати півставки, якщо є вільно, якщо у вас є диплом якийсь, в мене ще є кілька дипломів, тобто я ще вчитель інформатики, зараз здобуваю. На магістратурі зараз навчаюся, тому що буду вчителем інформатики. Ще є дипломи електромонтера, тому я і можу підробляти також ще і по ремонту електроніки. Зарплата, да, маленька, я думаю, що молоді спеціалісти не будуть йти на цю зарплату п'ять вісімсот, якщо людина ніде не вчилась, тільки прийшла з університету, або, або вчи, навчається і працює, або тільки закінчила університет, в неї зарплата п'ять вісімсот, я думаю, що на такі зарплати молоді спеціалісти йти працювати не будуть.
Середня зарплата вчителя в Україні становить дванадцять тисяч гривень. Про це повідомив міністр освіти Оксен Лісовий. Стверджує, що закон про освіту передбачає підвищення оплати праці вчителів до трьох прожиткових мінімумів, тобто до двадцяти чотирьох тисяч гривень. Також планується спрощення системи нарахування заробітної плати. Однак зростання буде тоді, коли бюджет країни отримує вільних п'ятдесят-шістдесят мільярдів гривень. А поки таких грошей немає. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.
Телеканал «Еспресо Біла Церква» активний не лише у соцмережах, а й має сайт б ц крапка еспресо крапка ті ві. Там ви можете знайти багато цікавих статей, таких як коли починається різдвяний піст, що можна їсти у цей період, коли у громаді вимикатимуть світло, газ чи воду, яка буде завтра погода тощо. Також цікаво почитати статтю про таємниці Білоцерківського костелу. Заходьте і якісно проводьте свій час у компанії «Еспресо Біла Церква». У кінотеатрі імені Довженка презентували документальний фільм під назвою «Тисяча днів війни». Він присвячений героїчним історіям мешканців Київщини, які стали свідками подій, що розгорталися під час окупації регіону. Однак головна тема – показати не лише пережите в перші дні російського вторгнення, але й те, як відновлюють пошкоджені населені пункти. Зокрема, у стрічці представлені історії старости села Мощун, директорки Гостомельського центру первинно-медико-санітарної допомоги, офіцера зенітних ракетних військ, льотчика-винищувача та інших. До перегляду долучилися понад півсотні людей, серед яких представники влади, військові, правоохоронці та студенти.
Це все, про що встигаю розповісти на цю годину. Завтра наша команда підготує ще більше свіжих новин, бо ви маєте знати правду. Тримаємось разом, об'єднуємо зусилля, аби змінювати наше місто на краще.